Доброго дня, любі малята! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, осінь, пізня осінь. Вже незабаром настане зима. Для тварин це найважча пора року, тому до зими звірі готуються заздалегідь. У осінньому лісочку, де листочки шелестять, всі звірятка метушаться, зиму-зимоньку зустрічать. Треба їм запас зробити, люту зиму пережити. Ось маленьке ведмежатко, він всю зиму смокче лапку. Влітку мед він їв, малину, тому наївсь на цілу зиму. Розгляньте його, який він? Так, великий, бурий, сильний. А яку ж він має шубу? Товсту, теплу і м'яку. А де живе ведмідь узимку? Узимку, коли сніг та холодно, він спить у барлозі. Гляньте, по сосновим гілкам стриба руденька білка, лісові збира горішки, корінці, грибочки, шишки. Яка білка? Руда, пухнаста, прудка, маленька. Взимку білочка змінює своє руде хутро на сіре, щоб її не було помітно. А де живе білка? Білка живе на дереві у дуплі. Ось сіреньке зайченя. Взимку шубку він міня. Щоб лисичка не догнала і зайчатко не впіймала, треба шубку цю сіреньку замінити на біленьку. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле. Яке воно? Біленьке, густеньке, тепленьке. Ось красуня непроста, це лисичка руда, з нею поряд вовк сіренький, взимку злий і голодненький. Лисичка і вовк зимою не сплять і запасів не роблять. Вони щодня шукають собі їжу здобич. Ой, а що ж це за перина із усякої травини? Мабуть, їжак це настелив і хатинку тут зробив. Який їжак? Маленький, сіренький, колючий.
Будинок їжачка – це нірка під корінням дерев, старих пеньків з купою листя і хмизу. Він багато їсть і жиріє, і цей жир дозволяє йому перезимувати у сплячці. Малята, пропоную пограти у гру «Скажи збільшено». Лисичка хитра або хитрюща. Вовк злий або злющий. Ведмідь сильний або сильнющий. Білка спритна або спритнюща. Заєць боягуз або боягузище. Їжак має голочки або голчище. Молодці! Прослухайте скоромовку. Їжачок з їжачихою та їжаченятами наїжачилися. Дітки, а тепер наберіть у ротик повітря і на одному видиху промовте скоромовку. Їжачок з їжачихою та їжаченятами наїжачилися. Ще раз. Їжачок з їжачихою та їжаченятами наїжачилися. Ану, спробуймо швидше. Їжачок з їжачихою та їжаченятами наїжачилися. Молодці! Вдома проговоріть декілька разів, запишіть відео та відправте мені. Дякую за увагу, мої розумнички!